Це самий простий спосіб зробити форму для короткої довжини, якщо клієнт довго не стригся. Підписуйся, щоб не пропустити корисні відео. Чи бувала у вас така ситуація, що клієнт довго не стригся або відрощував волосся і тут захотів повернутися до класики, по бокам коротше, зверху довше? Тобто бока під машинку, а зверху на ножицях. Техніка, яку ви побачите, допомагає просто побудувати коротку форму та вгадати з довжиною зверху. Для цього нам потрібно знайти місце округлення голови та десь на 1,5-2 см виставити пальці рівно та зробити зріз для створення квадратної геометрії. Виглядає це так: починаю з правої скроні, йду до потилиці. Враховуючи округлення голови, ближче до потилиці беріть трохи нижче, щоб не завалити форму. Дублюю свої дії на лівій скроні. А якщо ніколи не стригли в такій техніці, то беріть все на пів сантиметра нижче. Таким чином у нас побудується чорнова лінія ваги, в яку потім легко можна вписати потрібну насадку. А перед тим ми беремо контроль, яку задали, та переносимо її наверх, щоб побудувати потрібну нам геометрію. Став вподобайку, якщо було корисно, та пиши в коментарі, що думаєш про цей метод. До зустрічі!